Щиро захоплююся нашими співвітчизниками. Вони не просто не опускають руку у важкі часи, а ще й знаходять в собі сили створювати щось нове.
Або ж відновлювати старе, як от герої нашого наступного сюжету. Вони не байдужі до урбаністичного спадку столиці, хоч самі приїхали сюди з Маріуполя.
Тож далі про те, як ентузіасти відновлюють київські історичні вивіски і в такий спосіб зберігають обличчя міста.
Іржа, пил, скрегіт металу, шматки старого пластику, запах фарби, години ретельної ювелірної роботи. Перш ніж потрапити до майстерні, ці жовті літери сорок п'ять років провисіли на стіні одного з будинків на Подолі. А сьогодні, завдяки маріупольському благодійному фонду «Має значення», у них з'явилося нове життя і новий історичний сенс.
А їми ніхто не займається. По-друге, вивіски, біля котрих я ходжу всі чотири роки, скільки уже п'ять, да, скільки я тут в Києві живу, це кольорове фото і квіти. А я їх бачу декілька разів на тиждень. Я заходив до фотосалону, де ми зараз реставруємо вивіску кольорового фото і квіти, які ми відреставрували. Я познайомився з господарями, які сказали, що ми би їх змінили, тому що ну, вони рекламної цінності вже не мають. Але вони досі їх зберігають, тому що для них важливі з історичної точки зору.
Кольорове фото – друга вивіска, над якою працює маріупольська команда. Повна реставрація тривала майже два місяці, і майстрам вдалося зберегти вивіску в тому вигляді, як вона була зроблена в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Ми фанати свого діла. Це приклад того, що у нас був бізнес. А, ну, хоч він би був і державний, але він був. І вони насправді круті. Ми, насправді ми віримо, наша команда вірить в історію а, таку, що після нашої перемоги ми зможемо а, долучати людей із-за границі для того, щоб вони приїжджали і бачили це а, надбання. В Америці це дуже крутий, а, круті проекти. Вони на цьому монетизуються а, як держава.
Повне оновлення вивіски від демонтажу до встановлення обійшлося майже в дев'яносто тисяч гривень. Всі ці кошти – донат від небайдужих киян і волонтерів, як вияв поваги до міста і маленького бізнесу, який продовжує працювати під час повномасштабної війни.
Це як е, дати нове, нове життя нашому, нашій як, вивісці, яка вже більше сорока років. По цій вивісці люди нас шукали.
а, на- е, призначали побачення під нею. І коли вони дзвонили, казали, де вас знайти, кінотеатр «Жовтень», вивіска «Кольорове фото». Але воно з, го- з часом було не яскраве, е, вигоріло. Тоді, коли при... сказали, що будуть реставрувати, це то дуже, да, дуже сподобалось. Хлопці, звісно, молодці.
Встановлення і відкриття вивіски волонтери перетворили на справжнє шоу: автомобіль, меблі, старе радіо і яскравий килим. Немов на мить опинилися у Києві сімдесятих років.
Ми е, зовсім не думаємо, що це радянське. Ми це бачимо, що це великий пласт культури, архітектури, який може е, е, піти в небуття. І ми його хочемо для наших нащадків зберегти, для того, щоб нащадки гуляли вулицями, е, бачили, що це великий культурний пласт він був.
Побачити нову вивіску «Кольорове фото» можна на вулиці Межигірська поруч з легендарним кінотеатром «Жовтень».
Мені дуже подобається ця ініціатива. Це важливо зберігати нашу спадщину, хоч вона і радянська, і є різні погляди на цей, на це, але я вважаю, що тут літери українською, це створено було, скоріш за все, місцевими українськими майстрами. Мені здається, що це та частинка історії, яку необхідно зберігати.
До кінця року команда «Має значення» планує відреставрувати вивіску старої автостанції на Подолі, а також розпочати проєкти в Чернігові та Львові.